Регулярне технічне обслуговування автомобіля має важливе значення для забезпечення його безперебійної, ефективної та безпечної роботи. Нехтування технічного обслуговування може призвести до дорогого ремонту і навіть небезпечних поломок. Ось деякі поради, які повинен знати кожен водій, щоб підтримувати свій автомобіль в ідеальному стані. Моторна олива забезпечує змащення та безперебійну роботу двигуна вашого автомобіля, зменшуючи тертя та запобігаючи перегріванню. Перевіряйте рівень оливи щонайменше раз на місяць за допомогою щупа. Припаркуйте автомобіль на рівній поверхні, зачекайте, поки двигун охолоне, і вийміть щуп. Протріть його, вставте назад і знову витягніть, щоб перевірити рівень оливи. Якщо мастило виглядає темним, брудним або опускається нижче мінімальної позначки, настав час його замінити. Більшість свідомих автомобілістів рекомендують замінювати оливу кожні сім з половиною — десять тисяч кілометрів пробігу. Належний тиск в шинах покращує паливну ефективність, керованість та безпеку. Перевіряйте тиск у шинах щомісяця за допомогою манометра. Порівняйте показання з рекомендованим тиском у шинах, вказаним в інструкції до вашого автомобіля або на наклейці на дверцятах водія. Накачайте шини до потрібного рівня. Хороша видимість має вирішальне значення для безпечного водіння, особливо за несприятливих погодних умов. Регулярно перевіряйте щітки склоочисників на наявність тріщин, розколів або жорсткості. Замінюйте їх кожні шість-дванадцять місяців або раніше, якщо вони залишають смуги або видають скрипучі звуки. Якщо ви живете в місцевості з екстремальними погодними умовами, подумайте про використання всесезонних склоочисників для більшої довговічності та ефективності. Розряджений акумулятор може несподівано залишити вас без електрики. Регулярно перевіряйте клеми акумулятора на наявність корозії, яка виглядає як білий порошкоподібний наліт. Використовуйте засіб для чищення клем або розчин харчової соди та води, щоб видалити корозію. Переконайтеся, що батарея надійно закріплена, а кабелі щільно під'єднані. Перевірте напругу акумулятора мультиметром або попросіть перевірити її під час планового обслуговування. Більшість автомобільних акумуляторів служать три-п'ять років, тому замініть свій, коли він наблизиться до цього віку або якщо виникнуть проблеми із запуском. Охолоджуюча рідина запобігає перегріванню двигуна, відводячи від нього тепло. Регулярно перевіряйте рівень охолоджуючої рідини в баку і переконайтеся, що він знаходиться між мінімальною і максимальною позначками. Щоб уникнути опіків, відкривайте кришку радіатора тільки тоді, коли двигун повністю охолоне. Використовуйте охолоджуючу рідину, зазначену в інструкції з експлуатації. Не забувайте промивати систему охолодження кожні два-три роки, щоб видалити сміття та запобігти його накопиченню.
Гальмівна система вашого автомобіля має вирішальне значення для вашої ж безпеки. Звертайте увагу на ознаки несправності гальм, такі як скрип, скрегіт чи гумова педаль гальма. Перевіряйте товщину гальмівних колодок і зверніть увагу на видимі пошкодження роторів. Якщо ви помітили вібрацію або зниження гальмівної сили, негайно зверніться до фахівця. Регулярно перевіряйте та замінюйте гальмівну рідину, оскільки забруднена рідина може знизити ефективність гальмування. Чистий повітряний фільтр покращує ефективність роботи двигуна, економію пального та зменшує шкідливі викиди. Перевіряйте повітряний фільтр двигуна кожні п'ять тисяч кілометрів пробігу або згідно з графіком виробника. Зніміть фільтр і піднесіть його до світла. Якщо світло не проходить крізь нього, замініть його. Водіння в умовах підвищеної запиленості може вимагати більш частої заміни. Виробник вашого автомобіля надає детальний графік технічного обслуговування, заснований на часі та пробігу. Цей посібник включає основні послуги, такі як заміна оливи, перевірка рідин, заміна ременя Г Р М тощо. Краще дотримуйтесь рекомендованих інтервалів, бо це допомагає уникнути дорогих ремонтів і подовжує термін служби вашого автомобіля. Ведіть журнал технічного обслуговування, щоб відстежувати виконані роботи. Дотримання цих порад з технічного обслуговування автомобіля забезпечить його ефективну та безпечну роботу. Прості регулярні огляди, своєчасна заміна запчастин і профілактика можуть вберегти вас від дорогого ремонту і забезпечити кращий досвід водіння. Пам'ятайте, що доглянутий автомобіль – це надійний автомобіль.